Робимо розпродаж прямо з горища. Все по п'ятдесят гривень. Мішків багато, тому поїхали. Перший лот — це сукня довга шифону, розмір S. Є кармани та капюшон. На зріст вище ста шістдесяти сантиметрів буде ідеально. Другий лот — це міні-сукня шифону. Мені здається, вона взагалі нова. На мене трохи завелика, тому розмір S M. Третій лот — це довга спортивна сукня з приємної тканини. Можна регулювати довжину, також є кармани та капюшон. Стан її ідеальний. Четвертий лот — це атласний костюм, або, як я називаю, піжама. Мама одягала його на вулицю, розмір М. П'ятий лот — джинсівка. Взагалі не розумію, чому мама її вивезла, вона ще дуже гарна, але ладно. Коротка, з карманами, все як має бути, виглядає бомба. Шостий лот — це тепла рубашка в клітинку. Рукава в неї типу три четверті, є кармани. Трішки покошлачена, але машинкою від катишок це можна прибрати. Сьомий лот — це чорна елегантна сукня. До неї ще був ремінець, але я його не можу знайти. Розмір S, рукав три четверті, але немає одного гудзика. Восьмий лот — це літня сукня, мені здається, ідеально на пляж. Соня каже, що мені в ній дуже гарно. Можна носити і так, або підняти рукава, є кармани. Дев'ятий лот — це порвані джинси на низькій посадці, розмір емочка. Доволі таки гарні, та стан їхній ідеальний.